Всім привіт! Ми сьогодні в лісі. Погода бажає бути кращого. Ну нічого, прогуляємося собі. Зайшли на одне місце. Тут маленькі білі грибочки є. Ось. Один, два, три. І ще один я тут була лишала, то він так дуже і не виріс. О, є, хай так собі буде. Може, зараз понаходимо щось більше. Побачимо. І ще тут є он далі, вже трішки більшенький. Так що будемо знімати далі, може щось вже більше знайдемо. А ось і більший красень. Такий вже можна рвати. Знайшли більшого красеня. Надіюсь, що це не останній. Може, ще десь буде. В лісі трохи похмуро. Погано видно, але нічого. Вже чуть-чуть спустилися нижче і вже є знахідки. Один. Трішки погрижений. І йдемо ще сюди акуратно. Тут листя. Може бути щось стати на когось. І тут ще є два. Тут ще один маленький хай собі росте. Такий. І ще такий. Ага, і ще там далі є. Той от грибасик. Треба акуратненько, акуратненько. І ще тут грибасик. Тут якісь нездалі. Дивимось далі. Поки нічого не видно. Пройшлися трішки в інше місце. І прямо тут он йде дорога. І тут знайшли два білих. А ще вроді би Оля знайшов. Ще й красивих яких. Один.
Два. Ще десь там є. Два. Акуратно йдемо. Два. І три. Він вже трішки покусаний. Ну нічого. Є. Супер. Є отакий більшенький. Але вже такий погрижений, але я думаю, що він добрий. Ой, яка краса. Тут. Йдемо далі. Йдемо, йдемо, йдемо. Який красень. Йдемо. Чекайте, бо... А, во. Другий, маленький, третій. Ой, ти вже обережний. Третій. І тут вище, вище, вище. Четвертий. Ура! Супер, бо ми тут ходили минулий раз і нічого не знаходили. Вже і тут почалися грибочки. Ще й плюс видно, що сьогодні зранку навіть вже хтось ходив. З дерев на голову все капає мокре, як вітер подує, то зразу. Іду. А ось ще дивися, який тут. Я. Оце ще один. І ой, ще один знайшов. Так акуратно, щоб не встати. Ще один. Це просто вау, круто. Як? Нам повезло. Бо кажу, вже хтось тут був. Надіюся, що це не останнє. Супер. Ми знову залізли на гору. Дощ падає. Взяли якийсь мінімальний дощовик. І недаром залізли. Отут маленький є. Ой, має таку більшу ніжку.
Трішки тяжко стояти і знімати, бо на схилі. Блін, я десь, певно, камеру закрила нечайно. О, і там ще високо. Мушу вам зазняти. І тут ще в такому схилі. Могла там нечайно камеру закрити, але нічого. То стараюсь вам зняти. Туди схил. І є ще маленькі. І більші є. Один такий вже трішки надгризаний сторін. Менший. І ще два таких є. Ті, що більші, трішки вирву, ті менші вже хай ростуть. Хтось собі інший знайде. Або ми повернемося. Дуже важко знімати, бо й мокро, слизько. Ну нічого, буду старатися зафільмувати. Є ще маленький. Цей ми залишимо, а цей вже можна і зірвати, бо його вже і так погризло. Йому не дадуть спокою. І цей лишимо. Хай росте. Який ліс. Все сіро, боже, чуть не послизнулася. На камері так все рівно не передає. Але який виріс красунчик між деревами. Це просто. У мене закінчилась пам'ять в телефоні і виключилося на тому відео. Але я вам покажу, який він величенький. І будемо знімати далі. В цьому мосі знову такі маленькі білі. Тут вже більший і тако вже надгрижений. Тут хтось різав білий. Тут ще такий малесенький. Будуть ще рости, надіюсь. Тут бачу, хтось став і він так бідний росте. Якось дивно. Що там бачу маленький. Може, я так знімаю, що нічого не видно. Тут маленький. Тут багато маленьких. Надіємося, що будуть рости, а не так зігниють. Під листям так нечайно Орест вирив кого красунчика.
Дощ падає. І може будуть гриби рости. По тій горі лазити то дуже важко. Але дивіться, який в мосі гарний знайшла. Який красунчик. Це дуже круто. Так, поставити, щоб не скотилися. Які гарні. Дивимось далі. А вон ще один сховався. Зараз покажу вам, щоб не покотилися. Ось ще один який красень. О, який, який, який. Мега крутий. Три. Дивимось далі. Далі ходимо по тій горі. І вже такий маленький є гнилий, є отут ще. О, і є ще тут. І ще тут є. Вже на одному місці, ну той маленький вже гниленький, там вже нема що брати. Такий малий і вже його з'їдають. Нічого. Ой, той теж пустий трохи. Отут ще був, хтось на нього встав, певно. Оцей добрий. Щоб не покотилося ті. І оцей добрий. Так. Один. Два. І три, який грубасик. Такі красені, що просто. Розкажу вам історію. Я все-таки впала на тій горі. Все брудно, мокро, сходили. Але по дорозі тут ще ми знайшли два біленьких, але красені. Ой, шикарні просто. Просто шикарні. Не знаю, що ще сказати, але дуже гарні.
Один і другий. Недаром впала. Ой, який гриб знайшов Орест неподалік від мене, поки я шукала ті свої маленькі. Який красень. Білочка. Привіт. Тікай. А, звісно, що втікай. А ховається як. Побігла туди. Йдемо так собі по дорозі, йдемо, йдемо. А тут такий красень дочекався нас. Ми вже приїхали в інший ліс, там, де трішки берези є. І вирішили тут оглянути. Вже трохи мокрі, ну нічого, то не страшно. Дивимось далі. Може, щось та ще й знайдемо. Ще білочку зустріли. О, той підберезник. Який гарний. Гарний, гарний, гарний. Так. А вон ще білий. І ми не помітили його. Пройшли мимо. А який гарний білий. Ай-яй-яй. Яка краса. Ти що? Це просто. Вау. Дивимось далі. Буде все. А збоку ще один. І я його не побачила відразу. А ось ще один. Недаром ми сюди приїхали. І бачу, щось накрите. А ну, чи ще один є, чи ні? А є ще один. А є ще один. А ось. Так. Поки більше не бачу. Так один біля одного майже гарно ростуть. А вон ще один. Разом з вами по камері находжу. <laughs> Дорожку стелю.
Оце краса. Не знаю. Ні, нема. Чи я щось вам по камері, бо я дивлюся в інший бік, чи я щось зняла, чи не зняла. Нормально, не знаю. Вже на одному місці. Скільки. Ще є тут такі ті вовнянки, чи як вони там схожі на рижики. Ось ще підберезник є. Такий чорненький. Гарний. Щось з вами тут перейдуся. І здається, що тут щось. А, ні. І ще один підберезник гарненький. Маленький. І слимаки. Що, ходимо далі дивимося. Ще покажу вам таку красоту, яку знайшов Орест. Вже навіть ногами деколи щось зачіпаємо. Ходимо. А яка красота. Це просто нереально. Це просто нереально. Вибач. Маслючок. Ой, маслючок, слимачок. Треба акуратно ходити. Добре, що ми сюди приїхали, хоч мокрі, але вирішили їхати. Та ти що, це краса. Зайшли в таку ожину. Тут вже один великий є. Може, і гнилий, ми його перевіримо. І отакі є ще. Такі мокрі вже. Треба буде перевірити їх, як вони. І ще отут. Трохи вже наколиться, але вони вже дуже мокрі такі. Вже хіба може шапка буде добра. Ой, ні, вже розвалився прям в руках. Ще в березах знайшли такого красеня. Ой, який красунчик. Ще який гарний. Ну, не білий, ну нічого, але теж красивий дуже. Дуже-дуже красивий. Я кайфую, хоч вся мокра, але нічого. Якого велетня знайшли? Я щось думаю, що він вже гниленький, але зараз подивимося.
Подивимося.
О, та ні, вроді добрий. Зараз будемо дивитися. Ще щось таке, але тут підберезник вже гнилий.
Ще один такий красень, але вже він, видно, що такий, о, моцний, чистий точно. Оце вже видно по ньому, грубенька ніжка тверда. Ще трішки походили, думали, що тут вже нема на тому місці грибочків, але є. Один, ось другий. Такі вологі, вологі, що зараз шапку відірву. А, не гнилі. Треба зараз зразу почистити, подивитися, чи добрі ті шапки. Ходили, ходили, думали, все, нема тут нічого. А тут сховався в листочку. <laughs> Який грубенький, гарний.
Білого.
Ходим, ходим і находим. Трішки надрижений, але який красень. Там підберезник. Тут ще от такий великий білий. Вони всі можуть бути не дуже доброї якості. Шапка може бути ще добра. А ні, гнилий. Але який велетень виріс. Такий ще один є. Той його трохи кращий. Але вже такий собі. Поки дивимось далі, може щось менше знайдемо. Дивіться, оце клас. Один, два. І тут три. Це просто вау. Зараз ще тут походимо. Подивимось акуратно. Червоний бачу. Один, два. Один. Зразу вам беру на камеру. І два. Ой, як тяжко. Все вологе. Червоний. Ще подивимося. За білим. Походимо тут. Вже така заросла трава, але нічого. Тут почались білі. Все витоптаємо.
І недалеко від тих красенів є тут ще один красень. Оце мега круто. Ще знайшли такого велетня. Зараз подивимося, який він. О, нічого такий. Походили ще тут і є один. Я вже вам на камеру вирву. Два. Оцей вже чути, що ніжка така собі. О, шапка може бути добре. Два. І що, Орест, ти десь бачив?
Так, от, три і чотири.
Ага. Я їх пропустила, не побачила. Три. Тоже ніжка вже трошки підгнила. І чотири. Цей ні. Цей відчутно, що тверда. Чекайте, я так зніму. Чотири. Цей добра ніжка. У мене вже сідає телефон, але по дорозі, який ми знайшли білий. Мушу вам зазняти. Ще по дорозі виходили і знайшли ще один. Ми вже такі мокрющі, але ніжка тверда, файна. І ще по дорозі знайшли один і там другий. Ті такі березові з тоншою ніжкою. Назад ідемо, але ще щось знайшли. Трішки покрутилися і чуть би не стали на два, я вже другий ще й побачила. Один і два. Вони чистенькі, я попередні перевіряла. Ой, слимак. Ці вже чистесенькі. Там ті. Ой, так знімаю, що не видно на камеру. О, є. Все, ми вийшли з лісу. Йдемо до машини.
Дощ падає. Все. Буду закінчувати відео. Всім дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Буду дуже вдячна. І підтримуйте лайками і коментарями. І до зустрічі!